Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в дев'ятиповерховому будинку. Ось така кухня. Є холодильник, три телевізора, газова плита, пральна машина нова, газовий лічильник, на воду лічильник є і на електрику. Вікна звичайні, підлога ламі лінолеум, да, то лінолеум є. Тут у нас окремий туалет, ось так виглядає. Ванна кімната. Є бойлер. Ось така прихожа. Тут у нас кімната поменше. Ось так виглядає. Є пилисмок. Тут у нас уже паркет. Квартирка проста, економ варіант, але все необхідне абсолютно для прожиття комфортного є. Район дуже гарний. І набережна, і спортмайданчики, і школи, дитячий садок. Домофон, до речі, в квартирі теж є. Тобто розв'язка взагалі класна. У всі кінці міста можна поїхати як на Печерськ мост, Патона переїхали буквально десять хвилин. Так же само і до Лівобережної можна дійти пішки. Є телевізор, D V D, ще там якийсь такий апаратик цікавий, є кондиціонер. Вигляд з вікна, вікна у двір. Буквально за тим будинком зразу виходить Русанівський канал, а справа Русанівська набережна. Ось такий балкон, дуже великий, наш на дві кімнати, шість метрів. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, але без котиків і без собачок. Робимо прибирання і можемо заселятися. Всім гарного дня, гарної оренди.